Дозвольте, колеги, відкрити симпозіум «Сучасні виклики вірусних інфекцій». Хочу сказати, що ковід триває. Так, з дев'ятнадцятого року пандемію оголосили закритою, але ковід триває. І сьогодні дуже багато говорив і професор Дудка, і професор Осіпова, і Богомолець за ковід, і Сергієнко. Тобто триває ковід, триває постковід, віруси панують світом, можна так сказати. У деяких випадках панують над нанотехнологіями, які придумала людина. Отож, хто буде і як їх подолати, ми сьогодні з вами поговоримо. І у нас перший спікер є Сабо Шандор з Америки з доповіддю оновлення про лонг-ковід, але він є в запису, і ми його уважно прослухаємо в запис режимі. Тому дозвольте мені надати слово нашому е, ну, ключовому професіоналу кафедри по вірусних інфекціях, людиною, яка півжиття займається вірусами, особливо герпес групи. Це наша вельми шановна доцент Галина Олександрівна, вельми любима, доцент Галина Олександрівна Потьомкіна, кандидат медичних наук. Наша кафедра представляє організатор сьогоднішнього форуму, так і тема «Вірусні інфекції – виклик суспільству, що потребує сучасної діагностики і лікування». Просимо, Галина Олександрівна.
Олександрівна, дуже приємно було гарні слова почути про себе. Я вас так само всіх люблю. Так, поїхали. Воно не переключається. Переключається. Значить, початок двадцять першого століття ознаменувався безпрецедентним зростанням інфекційної патології величезного значення набули внутрішньоклітинні інфекції, без сумніву, особливо віруси. Це і респіраторні, і коронавіруси, і герпес-віруси. Складений ученими список нових патологій включає сто п'ятдесят шість найменувань, із них сто чотирнадцять захворювань, викликаних вірусами, бактеріями і паразитарними грибками. Активність імунної системи людини поступово знижується, особливо в Україні, через несп-, воєнні дії, стреси, несприятливі фактори довкілля. В той час бактерії та віруси в процесі власної еволюції навпаки виробили імунітет до різних антибіотиків, протизап-, противірусних препаратів та інших медикаментів. Сказати, що віруси повсюдно поширені, означає нічого не сказати. Фактично, ми живемо в океані вірусів. Якщо вибудувати з вірусів ланцюжок, він витягнеться на сто мільйонів світлових років.
Для когось це може здатися дивовижним, але абсолютно кожен живий організм, починаючи від бактерій і архей, закінчуючи людиною, інфікований вірусами. Багато вірусів відіграють важливу роль у формуванні екосистеми довкілля. Мікроорганізми, в тому числі віруси, складають понад дев'яносто відсотків всього живого матеріалу, виробляючи близько половини кисню на планеті. Деякі є віруси-фаги, які регулюють популяцію бактерій в усіх екосистемах і підтримують певний баланс. Герпесвірусні інфекції є одним із найбільш поширених в світі. У розвинених країнах Європи на них хворіє третина населення. За даними ВООЗ, вони посідають друге місце після грипу, гострих респіраторних вірусних захворювань у структурі захворюваності. Сьогодні інфікованість вірусами герпесу і пов'язані з ним хвороби в загальній популяції випереджає швидкість приросту населення Землі. ВООЗ застерігає світове співтовариство про небезпеку прихованої пандемії герпетичної інфекції. До дев'яноста відсотків населення світу е, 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 інфіковано одним або кількома типами вірусу герпесу, а в п'ятдесят відсотків осіб спостерігається щорічно рецидиви цього захворювання. Більшість людей є довічними вірусоносіями, і практично всі герпесвіруси здатні уражати нервову систему. У зв'язку з цим хворого на герпесвірусну інфекцію порівнюють з людиною, що сидить на пороховій бочці. Герпесвірусні інфекції мають багатогранні клінічні прояви, особливості біологічні, біологічні, можливість, можливо, можливість їх поширення є всіма відомими шляхами, і це спонукало Європейське регіональне товариство ВООЗ включити герпесвірусні захворювання в групу захворювань, які істотно впливають на майбутнє інфекційної патології. Власне, тому сьогодні велике значення має відношення лікарів різних спеціальностей до герпесвірусних захворювань і необхідність розробки чітких та єдиних діагностичних критерій цієї полінозологічної проблеми. До родини герпесвірусів, як ви пам'ятаєте, входять вісім вірусів, які на підставі притаманних їх біологічних властивостей поділені на три підгрупи – альфа, бета і гамма. Дуже коротко хочу нагадати вам особливості, причому з акцентом на особливості перебігу на сьогоднішній день герпесвірусних інфекцій, що Що стосується альфа-герпесвірусів, це і віруси простого герпесу першого, другого типу і герпес, вірус герпесу третього типу. На сьогоднішній день в основному це є ураження нервової системи. Дуже часто залучаються в патологічний процес судини і паренхіма головного і спинного мозку, уражається периферійна нервова система, ураження трійчастого лицевого нерва. Часто є розвиток синдрому Рамсея Ханта. Дуже часто я зустрічаю на сьогоднішній день ураження органу зору. Це є часто рецидивуючі увеїти, кератити, хоріоретиніти, ураження сітківки. Навіть була в одного молодого, молодої мужчини сформувалася сліпота. І дуже часто я зараз бачу генералізований перебіг герпесвірусної інфекції з ураженням шкіри від голови до підошви, з ураженням органу зору, з ураженням печінки і інших внутрішніх органів. Що, що стосується, власне, бета-герпесвірусів, сюди відносяться цитомегаловірус і вірус герпесу людини шостого-сьомого типу, то цитомегаловірус більш характерний для східних і південних регіонів України. А от на західних регіонах України він рідше зустрічається. Однак він є надзвичайно небезпечний для вагітних жінок, тому що викликає вади розвитку плода. І на сьогоднішній день найбільш поширені це шостий-сьомий вірус герпесу людини, який є, ці два віруси, вони є, сьомий тип є сателітом шостого типу, вони дружать разом. І в першу чергу це вірус, який впливає на нервову систему, і ті симптоми, які часто спостерігаються у наших співвітчизників, а саме різні психопатичні стани, картина, яка подібна до картини розсіяного склерозу, різноманітні міокардитів дуже багато, з тахікардією, з якими не спра... з якою не справляються кардіологи. Власне, дуже часто цей вірус викликає е, медикаментозну алергію по типу дрес-синдрому, так звана червона е, людина. Це в основному на протисудомні препарати, на амоксициклін, цитостатики, препарати проти подагри. І, власне, вже дитячі психіатри, не всі, звичайно, але бачачи дитину, в якої є епілепсія і в якої немає ефекту на протисудомні препарати, а є, навпаки, алергічна реакція, слава Богу, відсилають до, на консультацію до клінічного імунолога, і ми найчастіше виявляємо е, вірусну інфекцію, викликану шостим-сьомим типом. Господи, що ж це таке? Що стосується гамма-герпесвірусів, ну, без сумніву, Епштейн-Бар-вірус. Епштейн-Бар-вірус на сьогоднішній день не так часто ми зустрічаємо гострий інфекційний мононуклеоз, і навіть дитячі інфекціоністи звертають увагу на те, що ми маємо частіше дуже швидку трансформацію гострого перебігу в хронічний перебіг. І ми маємо хронічну Епштейн-Бар-вірусну інфекцію, знову ж таки, з великою кількістю точок ураження. В першу чергу це знову ж таки центральна нервова система, синдром хронічної втоми, підвищеної втомлюваності, лімфаденопатії, синдром тривалої лейкопенії з тривалою лімфопенією, яка досить тяжко піддається корекції. Далі гострий живіт в результаті збільшення лімфатичних вузлів черевної порожнини, збільшення бронхолегеневих лімфатичних вузлів, які згодом необхідно диференціювати з саркоїдозом, з раком легенів, з туберкульозом. Знову ж таки, дуже часто ми зустрічаємо дисплазію і рак шийки матки в результаті Епштейн-Бар-вірусної інфекції, але, на жаль, на жаль, наші акушер-гінекологи папіломавірус прекрасно вони досліджують, а от Епштейн-Бар-вірус і шостий тип ще не хочуть досліджувати, але, сподіваюся, все-таки будуть. Знову ж таки, ураження органу зору. Ну, надзвичайно багато. По-моєму, офтальмологи, як тільки щось не розуміють, відразу до імунолога відправляють таких пацієнтів. Да, часто зустрічаю я ураження урогенітального каналу, цистити, лейкоплакія сечового міхура дуже часто є, ну і без сумніву, автоімунний тиреоїдит – це Епштейн-Бар-вірус. Без сумніву, простатит у чоловіків, а потім непліддя – це без сумніву Епштейн-Бар-вірус. Ну і, звичайно, як ви бачите, є повідомлення про внутрішньоутробну інфекцію, в результаті чого може наступити рання смерть ембріона, передчасні пологи, різні вади розвитку. Що стосується коронавірусу, ми вже з Світланою Олександрівною деяку таку дискусію проводили, однак все-таки Якщо ви порівняєте істину, мабуть, що це, скоріше всього, нам може розказати ем, Ольга Степанівна наша, тому що картина інтерстиціальної пневмонії при герпесвірусній інфекції і при коронавірусній інфекції майже аналогічна. Ті ж самі е, скельця, про які говорять, матові скельця, є і при тій, і при тій хворобі. І тому виникає питання, чи в постковідному періоді е, починають активно працювати, або під час самого ковіду е, починають активно працювати е, герпесвіруси, в першу чергу Епштейн-Бар вірус і вірус герпесу шостого типу, чи це все-таки тільки коронавірус. Однак, дивіться, дев'яносто три відсотки пацієнтів з постковідним синдромом виявлено реактивацію е, герпесвірусів. У е, дев'яносто п'ять відсотків виявлено активацію герпесвірусів у хворих, які знаходились в, в, в відділенні інтенсивної терапії, і майже в шістдесят відсотків у хворих, які знаходились в інфекційному відділенні. Це цікаві такі дослідження, які я <clears throat> сама провела. Обстежила я пацієнтів, у яких були неврологічні порушення. В першу чергу це зі сторони нервової системи. Ви бачите, що це були жінки у віці двадцять п'ять тридцять сім років п'ятдесят сім відсотків, а чоловіки у віці дев'ятнадцять двадцять вісім років сорок три відсотки, ну майже однаково. Це було зниження пам'яті, концентрації уваги, безсоння, яке було резистентне до фармакотерапії, сильне емоційне збудження з відчуттям тривоги, панічні атаки, істерія в, в жінок, а у чоловіків агресивність, між іншим. Помилково діагностувався дуже часто розсіяний склероз, епілепсія, різні психопатичні стани. І тепер подивіться, які віруси тут були присутні. Ну, ви бачите, шостий тип герпесвірусу сто відсотків був. Ізольовано він працював однієї третьої пацієнтів. Епштейн-Бар вірус ізольовано працював чотирнадцять відсотків пацієнтів. Ну і зверніть увагу, що цитомегаловірусів в комбінації з шостим типом і Епштейн-Баром вірусу було всього-навсього три відсотки.
Що стосується діагностики. <clears throat> Діагностика, знову ж таки, є складнувата з одної сторони. Треба пам'ятати, що вірус часто залишається активним лише в тканинах, а саме в центральній нервовій системі, в, в тканині серця. І неодноразово були описані випадки тяжких органних уражень без ознак віремії, тобто полімераза ланцюгова реакція була негативною. Тому на сьогоднішній день все-таки стверджую, що підвищення титру антитіл класу М і G до вірусу герпесу шостого типу все-таки може вказувати на реплікативну активність. Ну, треба згадати, що в нас головний мозок є імунологічно привілегійованим органом. Все-таки кількісна полімераза ланцюгова реакція вважається основним методом діагностики, але головний постулат – герпеси необхідно шукати в тих органах, які уражені, що дуже погано відображається на, на, на роботі наших лікарів. Уражена е, дисплазія матки і, е, або, не дай Господь, рак матки, беруть кров зі шкряби, з рота, з слину беруть, а там не, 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 ніяких обстежень не проводиться. Тобто треба це пам'ятати і робити ті обстеження, які потрібно. Що стосується лікування, ну, без сумніву, це є противірусні препарати. З часом, за час моєї роботи я вже бачу, наприклад, що перший, другий тип вже практично нечутливий до ацикловірів. Ну, хіба це є первинні такі хворі, які ні разу не, не отримували препаратів, їх можна пробувати е, лікувати ацикловірами. А загалом це один-три грами на добу, це досить тривале лікування. Залежно від відповіді хворого, це може бути до шести місяців. До шести місяців. І знову ж таки треба попереджати вірус хворого, що можливі рецидиви, що він обов'язково відразу звертався до лікаря. Крім загальновідомих препаратів, є, без сумніву, інозин пранобекс. Ми його активно використовуємо, у нас є статті, ми проводили дослідження при лікуванні інозин пранобексом хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції і при лікуванні хворих на хронічну епштейн-бар-вірусну інфекцію. І, без сумніву, ми отримували позитивний ефект, але я хочу вам показати застосування інозин-пранобексу у вигляді новірину у хворих на ревматоїдний артрит. Ці дослідження були проведені на нашій кафедрі. Залежно від Часто, по-перше, були обрані хворі на системні захворювання сполучної тканини, це ревматоїдний артрит і системний червоний вовчак, у яких спостерігалася герпетична інфекція, викликана вірусами простого герпесу першого-другого типу. Ви бачите, інозин пранобекс давався у дозі сто міліграм на кілограм чотирнадцять днів, а потім переходили на дозу п'ятдесят міліграм на кілограм до трьох місяців. Коли рецидивів герпесвірусної інфекції було більше, до схеми лікування був підключений ацикловір. Ефективність цього лікування ми оцінювали за допомогою клінічного, вірусологічного і імунологічного обстеження. Клінічна ефективність становила майже сімдесят три відсотки. Вірусологічна ефективність на основі виявлення Д Н К становила біля сімдесяти одного відсотка. І імунологічна ефективність цього препарату новірину становила сімдесят відсотків. Імунологічну ефективність ми визначали на основі е, дослідження рівня інтерферону, е, цитотоксичних лімфоцитів сі ді вісім і сі ді шістнадцять п'ятдесят шість. На основі е, вивчення антиген-презентації було дослідження, що після лікування було посилення процесів антиген-презентації, ну і знижувалася інтенсивність запальних процесів, на що вказували рівні інтерлейкіну чотири і інтерлейкіну десять. Переносимість інозин-пранобексу, а саме новірину, була досить висока. Зі сторони лікарів добра сімдесят вісім відсотків, зі сторони хворих, хворих сімдесят вісім відсотків, зі сторони лікарів дев'яносто відсотків. Таким чином можна сказати, що, по-перше, герпесвірусні інфекції ускладнюють перебіг любої соматичної інфекційної хвороби, а от імуносупресивне лікування в відділеннях інтенсивної терапії поглиблюють, поглиблюють стан імунної системи, про це треба пам'ятати. І, без сумніву, сприяють тому, що герпесвіруси починають активно працювати. Ви згадайте, що дають хворим у відділеннях інтенсивної терапії. Без сумніву, на цьому тлі будуть активно працювати герпесвіруси.
Необхідна корекція діагностично-лікувальних принципів ведення таких хворих з урахуванням ролі реактивованих герпетичних інфекцій. Без сумніву, персоніфікована терапія хворих із застосуванням противірусних препаратів. При необхідності таким хворим дають імунотропні препарати, імуностимулятори. Ну і в зв'язку з тим, що все-таки лікування є недосконалим, необхідно пошук нових противірусних препаратів. Принагідно хочу нагадати, що навірин е, е, випускається в дозі тисячу міліграм, одна таблетка, і це дає можливість зменшити кількість таблеток, які приймає хворих в процесі лікування. Дякую.
Дякую Галині Олександрівні. Дозвольте вручити диплом найкращого спікера нашого форуму, будь ласка, і зробити нам знимок.
Потримай.